Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі Підбор автомобілів. Сьогодні в нас сімнадцяте серпня, четвер. Як ми знаємо, що в четвер працює, так, Луцький автобазар. Зараз їдемо на ЖД вокзал і зустрічаємо наших замовників, які приїхали потягом з міста Києва. Зараз у нас шоста година ранку. Зустрічаємо наших замовників, п'ємо каву і їдемо підбирати автівочку. Рома, так, приємно.
Олег.
Що, погнали! Сьогодні дивимося такі автомобілі, як Volkswagen Golf шість і сьомого покоління, також Megane три. Ну і дивимося, щось просте, надійне, дизельне, якщо попадеться бензин, також досить непогано. Бюджет у нас на Golf до дев'яти тисяч і Megane, на Golf сім бюджет до тринадцяти. Так. Але теж дивимося такі от автівочки. У нас один і шість вісімдесят один кіловат дизельок чотирнадцятого року, двісті тридцять дев'ять пробіг, вісім дев'ятсот п'ятдесят його ціна на старті. Транзити. Пишу, що рідна фарба. Також досить непоганий класний автомобіль з хорошими надійними двигунами. Що бензин, що дизель. Але бензин потрібно перевіряти більш детально, так як в двигуні можуть бути задири. В лізинг катались дуже багато.
семьсот вообще что? Ты, наверное, жареный.
Туксон, та це ви що, розірваний він як як.
А ти вже так по, по виду бачиш уже, де воно.
Та-та, ну воно, бачите, візуально вже якось так примелькались всі ці одні й ті самі машинки. Заправляють, то воно ще їздить. Але своїх двісті п'ятдесят тисяч від'їздило, заправили нашої цієї мочі.
І воно пішло.
Да, і воно, і потім через місяць люди дзвонять: о, Роман, ти чого не подивився?
Ну да, як завжди.
Воно прям дуже так щепетільно до той сажі, оце до, до блю, десь трошки не долили, все, чеки горять, воно запаює сажевий фільтр, треба його нахрен все вирізати.
Вот это регенерация в...
Курив.
Это четыре на четыре, блин. Куда мне четыре на четыре?
Ну да, це повний привод.
Два літра, то вони, в принципі, непогані.
А куда я буду на полном приводе? Он тут надо тут вот это надо.
Да, <laughs> з Ворзеля в Ірпінь на повному приводі тут.
Зараз осінь, дивіться. Вон гольфець якийсь. Автомат два літра, тринадцять дев'ятсот. п'ятнадцятий рік, двісті сорок пробіг. Дивіться, тут вставочки у нас під шкіру. Такі не дивимося?
Вон автомат тринадцать девятьсот.
Плюс торг п'ятнадцятий рік.
Что ты его там, кто тут кусал-то?
Пожоване якесь туди.
Да, і зверху. Чи воно
Така прям максималочка. Парктрони перед-зад, оптика максимальна. Тан-тан-тан. Підігрівчики, клімат. В принципі, все, що є. Все, що є. <laughs> Тут просто не фарбований, сто дев'яносто сім. Добрий ранок.
Да, добрий день, Ром.
Пробіг чітко і
Все чітко.
дев'ять дев'ятсот.
Ціленька по кузову, ні одного елементу не.
дванадцятий рік, сто дев'яносто сім пробіг. Ну, знову ж таки, комплектація джі ті Line. А що по торгу? Плюс-мінус ціна крайня яка буде, щоб понімати?
Дивись, щоб довго не возитися, говорю зразу, спускаю дві сотки і не працює кондиціонер. Таку, щоб чітко сказати, щоб вам мозги не пудрити, щоб ви розуміли ситуацію.
Угу, угу. Понял, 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 понял. А так пробіг все чітко, да, везде?
От на этой все чітко, все, можу в любе, ну що ж там їхати, я сам себе дивлюсь.
Понял.
девяносто семь. Там же фреона залить, залить туда.
Ну да,
Ну, тут треба дивитись, просто треба, щоб подивились давлення. Якщо нема фреона, то тоді заправити.
ну да, якщо
Якщо там компресор габела, то тоді двісті баксів компресор. Що це у нас бензин?
Что-то дешевое, бензиновое вообще.
сім шістсот, один і шість, без підкрасів, дев'ятий рік. Шестиступочка, це не п'ять передач, шість, то вона трошки повеселіша. Знову ж таки, простий руль. Ну і така непогана комплектація, бачите тут.
А, а вот этот М П И он едет?
Ні.
Не?
<laughs> Ні.
А, тогда давайте будем.
Ну це простий атмосферний, він газ ставите, катаєтесь за три копійки, але в плані там розгона, і то вони трошки дерев'яні. Але максимально простий, надіжний. Тут дивіться. Бачите, простенький руль, поліуретан.
Ну это клима, да?
Так, клімат двохзонний, але мультимедіа знизу не оригінальна. Її, мабуть, заблокували, але пароля не було і поставили ото такий піонер. Трошки завишена, але дивлячись на те, що тут це Kia Ceed, дві машини на весь авторинок і в основному вони на механіки, то на автоматі ще хрен знайдемо.
Passat.
Ні, ні, це що, гольф шостий, шостий гольф.
А что такая цена? Рідна фарба пишет.
один і шість дизельок.
А у него руль простой, типа без мульти.
Ну, трошки підфарбований. п'ять передач.
Ну, видно фарба у него.
Ну, давайте ще походимо, бо ну, такий варіант. Трішки можемо щось краще знайти.
Ну, дивіться, вона українська, перекупська, вже два власника було тут в Україні. Місяць назад її купили, знову продають.
Уже не годится, да?
Ні, ну можемо дивитись.
Ні, ну.
Просто за місяць її купили, два рази перепродали вже.
Це вже, да, це.
Ну, просто что там может...
Що там ці меганчики?
По тринадцать тысяч он за
Да.
Ну, клиренс такого вроде низковатый.
сімнадцятий рік, тринадцять тисяч, один і п'ять, двісті тисяч пробіг. двісті тисяч, все стандартно. З меншим тут їх і немає. <laughs> Але цвіт реально крутий.
Да, от є, да.
Ну, набомбіть, хоч сказати, да?
<laughs> Ні, я кажу, колір класний.
Не, класно. Та вони вже не крашені, да, блін, сколів хватає, это там по бамперам, як вона їздила. То.
Так, понятно, не нова машина.
Ні, ну двісті рідна, якби це, це реально, що він не кручений, там, блін. Італьян.
Чітко пробіг, везде б'ється, все хорошо.
Ні, він по, ну, він по Італії, это, я, ну, реально, это, не крутив. Я, ну, куди двісті?
Десь він трохи побитий.
тринадцять п'ятсот, вісімнадцятий рік, сто шістдесят вісім пробіг, нефарбований Міган. На ковпачках теж такий класний практичний колір. Ну, тут стандартна шестиступочка, маленька навігація, круїз контроль, ліміт контроль, звичайний, звичайний ручничок, чотири склопідйомничка.
Брат, не сильно он...
Ну, басешка, в принципі, вони отак і стоять. п'ятнадцять, п'ятнадцять з половиною, з меншим його жирненького хрен знайдеш.
Ну да. Ну да.
Що там, на сто п'ятдесят пробіг, вісімнадцятий рік.
Ну да, тут пробіг.
Це такий зен комплектація, щось більш, більш простіше, то можна знайти там тринадцять, тринадцять п'ятсот.
Ага. А, це Limited, M, да, оце ті, що не даси.
Чем они отличаются? Ну, музыка там...
Ну, це на босешних, то тільки такі диски, такі і чорні, і сірі.
Угу.
Что він меня трохи з гаража виїжджать, він чуть-чуть низковатый вроде, буду я гребсти, я не знаю. Ну, что такое, буду 15 раз.
Ну, він як гольф, в принципі, як і, як і Міган третій, вони в одному, в один кліренсник, да.
Да? Ну, как якийсь він збитий, вроде це ширше. Я що в гараж. Насколько интересно они. Ну, на автомате Рома.
В них один і шість автомат трошки печальний, її треба брати тільки два літри. Якщо один і шість, то механіка.
Вообще там э, буде проблема.
Ну, такі вони не самих надіжних. Якби і можна розглядати, але, але краще два літра.
А те
Ну да.
Ну, давайте еще, может, третьего все-таки. Что-то.
А все ззаді дві.
Другий рік.
Угу, угу.
Ну. Але тут вона обслужена, бо заїжджала, бачите?
Ну це хорошо, що є сервісочка.
Дивіться, на двісті двадцять вісім, що- бачите, що мінялося? Я не знаю, що там мінялося. На двісті сорок шість теж щось мінялося. І тут що, що пише? Бачите?
Оригінал пробіг. То я його і не кручу, бо пробіг.
Це хорошо, що щось міняли.
Ну бачите, що тут є? Я ж не я ж просто треба перевести, що, що вони міняли.
Ой, хороший, десять дев'ятсот. Лучше дев'ятсот додати, взяти такий свіжіший рестайлінг.
Ну давай посмотрим.
А що по кузову?
Е, Весь в рідній фарбі.
То це вже трошки повеселіший буде, ніж той.
Можете прибором дивитися.
Сто процентов.
То перший рестайлінг, а це вже другий такий. Ну, оптика нова.
Давай посмотрим.
По салону, сідушки трошки крутіші, дивіться.
Цена хорошая.
Єдине, що навігація стара.
Автоматичне ближня дальня стоїть, розпізнавання полоси є.
Не, ну це получше.
І пробіг чітко, везде все тягне.
Да, да.
Більшого нема. А який пробіг там в неї?
Е, двісті двадцять п'ять.
двісті двадцять п'ять.
Це лучше.
Сервіска є.
Це набагато лучше, що.
Вверх.
Да, давай это посмотрим.
І що, це чотирнадцятий рік?
Да.
На дев'ятсот дорожче, ніж той.
десятий, десятий, десятий місяць.
Але це вже другий рестайлінг. А є якийсь сертифікат?
Сертифіката на нього немає.
Ти про резину думаєш, та ще Мишелін, да?
п'ятнадцятий годок, не фарбована, пишуть, є все, один і шість, дванадцять.
А, кстати, а есть?
Ну тут скола есть трохи по, по капоту, ну.
Ну, трошки їздила, да, по трасі десь катали. Арочки, пороги, кришка багажника. А самі професійні підборщики, знаєте, де дивляться? Дивляться отут і кажуть, ого, ого, не метал, металізована шпаклівка. <laughs> Сюди ляп. <laughs> Ладно, йдемо далі. Так, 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 в принципі, в принципі, вирішили повертатися до того попереднього міганчика. Зараз подивимося більш детально, що він нам скаже. Попробуємо трішки торганути і, і приймемо якесь рішення. У нас одна помилочка активна по системі впрыска. Це блок предварительного нагріва, тобто свічі накалу. Бажано їх поміняти, якщо міняти, то міняти всі чотири штучки. Вона в нас активна і фіксує пробіг двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів. Літом воно проблем ніяких не буде, але ближче до зими, коли похолодає, автівочка буде трішки погано запускатися. Знову ж таки, то таке. Вони коштують недорого, але бажано їх поміняти.
Форсунки.
По форсункам у нас, дивіться, ідеал рахується нуль, допустимо плюс-мінус два міліграма. Перша один і три, одиниця, нуль вісім, нуль дев'ять. Маємо чотирнадцять грам сажі, максимальний допуск тут до двадцяти двох вона забивається, потім принудительно включається регенерація.
Вони казали, що понизу там екологія є, там знизу він, він цілий.
Так, маса по...
Міняли стойку і ще щось походу є поміняли.
Поняв, ладно.
Ну, ці Мегани, вони в основному приїжджають зі положеними стойками.
Ми зараз ще кружок зробимо і якщо що, підійдемо. Все, все стандартно, нічого не міняється.
Угу. Toyota.
Десь в одного в когось крутять.
Вот такого бы Мегана бы найти бы, как вот этого пацана, только чтобы меньше затягивать.
Що ми тут маємо? Маємо дев'ять чотириста, один і п'ять дизельок, п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто одна тисяча пробіг. На лінзі, це вже другий рестайлінг.
Це limited, да, а то Босе був, да?
Ліміт. Угу.
Того вона і ціна різна.
Та трошки буде дорожче, звісно. А що по кузову?
Она богато по трассе просто ездила, что с колом побольше, не?
Ну, вона двісті тисяч від'їздила, а білий колір, бачите, на ньому трошки більше видно чорні, чорні сколи.
Но если один только капот, то ничего страшного. Что-то бампер вроде тут оторванный.
А?
Бампер вроде бы оторванный.
Оцю і ту попередню басешну, ця буде трішки веселіша. Ну, в плані кузова.
Ну да, меньше всего, да?
Міганчики, міганчики. Я вже заскучав трішки за цими міганчиками. У нас дуже давно не було таких автомобілів в підборі.
двісті шістдесят дев'ять тисяч в оригіналі пробіг.
Басешний, дев'ять сімсот, шестиступочка, дванадцятого года. Комплектація також досить непогана, шкіряні сидіння, плюс вставки на алькантарі, підігріви передніх сидінь, чорна панелька, ну все стандартно, все стандартно.
Гарна машинка, дивіться, саменьке
Оригінальне кермо шкіряне, навігація, панорама, люк.
все в ідеалі.
Що вона ціла, не фарбована?
Одне ліве крило, ой, дверка чуть-чуть, а так все в оригіналі.
А що по торгу? дев'ять і п'ять?
дев'ять і п'ять зроблю.
О, я що, тут, тут сьогодні на цілий день всі тільки по двісті скидають. <laughs>
двісті шістдесят дев'ять, і ми не раз, два раз, знаєш.
Угу.
Міняли мішка, я бачу на сто п'ятдесят.
Тут одне крилишко, бачили, трохи тянули.
Ага, я бачу.
Десь було м'ятіне і витягнули без покраски.
Угу. Крило так.
Да, тянули, витягували, бачите. Ну, але воно не крашено. Воно плюс-мінус так само, як і на тому самому першому Мегані ми дивились.
Да, да, да.
Тут дев'ять триста, дванадцятий рік, басешна комплектація, двісті двадцять дев'ять тисяч пробіг. В принципі, пробіг, як завжди. Зараз подивимось по кузову.
Що ти, Ромашка?
Добрий деньок. Що там?
Те крило тільки одне.
І все?
І все.
По пробігу чітко?
Да. Да, ну тут.
Все є. Я чуть-чуть сколи, да, сколи, більш нічого немає.
Ну это прикольно.
Передня нова резина вся стоїть. Запаска, все есть.
Блин, тоже такой сильный школ, да? Такие тоже не кидается.
Ціленька вся.
Ну, такой просто вот это вот такое вот.
Ну, воно, бачите, темний колір і воно видно всі скольчики. Ну тут, звісно, тут.
Це від камінчика десь ударилось, за той скол, що і красить, нема смисла капот.
Ну давайте еще пятнадцать.
І тут.
Та-та. Так, значить, що у нас тут? Легкі запотівання по поддончику двигуна. Та, в принципі, все. Зараз запустимо хлопців, хлопці зроблять більш детальну діагностику ходової частини і тоді будемо приймати рішення по автомобілю. Так, і що візьмемо виписку з бази даних. В принципі, по блоках автомобіля у нас все співпадає. Форсунки, турбіна, сажовичок в досить непоганому стані. Сажі маємо там нуль нуль п'ять грама, всього лише після регенерації. В принципі, автомобіль досить непоганий. Візуально воно обслужено, нові тормозні диски, пильнички, а також підстукують у нас стойки стабілізатора. Так, поїхали дивитись далі. Зробили, поміняли.
Ну, дивись, пильники, відбійники, що? Поки не трогаємо, до їх не ліземо, бо це буде дорого і колодки задні.
Можна поміняти, щоб зразу комплексом люди вже у нас поїхали довольні.
Робота.
Тобто це у нас п'ять чотириста, да?
Ну, може, якась маска на направляючу додається. Ну, рахуй п'ять п'ятсот хай буде.
По кругу п'ять п'ятсот.
А сколько ми будемо робити?
Ну що, друзі, в принципі, наш сьогоднішній пошук закінчився успіхом. Знайшли ми саме той автомобіль, який шукали. Ну як саме той? Один із автомобілів. Розпочинали пошук ми гольфом шість до дев'яти, Меганом до дев'яти тисяч і дивились гольф сім до тринадцяти тисяч. один і шість або два літра без різниці. Автомат, механіка, також не принципіально. Дивились також бензинові варіанти, але, але, в принципі, гольфи трішки в нас були то корозія, то десь рижики, то десь сколи. Були і гарні варіанти, але трішки по завищеним цінам. Попався нам такий непоганий меганчик, колір білий перламутр, нереально крутий. Це в нас вже другий рестайлінг, лімітед комплектація, на лінзованій оптиці. Подивіться на цей колір, колір просто крутий. Автомобіль чистий п'ятнадцятий рік, без жодного підкрасу, весь в рідній фарбі. Погана комплектація, чотири склопідйомника, електрозеркала, шкіряне мультикермо, оригінальне, подивіться, який стан, перфорація, нічого не кручено. У нас є датчик тиску в шинах, круїз-контроль, ліміт-контроль, механіка, шестиступочка, двохзонний клімат. А, що нам, що нам треба поміняти? По діагностиці ми знайшли е, свічки накалювання і також маленьке давлення фріона. Потрібно заправити кондиціонер. Маємо сто дев'яносто одна тисяча рідного пробігу. Весь автомобіль в рідній фарбі. Нам приговорили тут роботи в районі сто п'ятдесят доларів на п'ять тисяч гривень. Стойки стабілізатора, пильники, е- що там ще в нас? Щось якийсь там ще наконечничок одненький. Ну, в принципі, розходники. Розходники, нічого критичного. Але в районі там сто тридцять доларів треба буде заплатити нам, щоб зробити цей автомобіль в ідеал. Ну і, звісно ж таки, потрібно буде зробити технічне обслуговування. Масла, фільтра, ролики, ремні. У нас е, нове, е, запасочка нова і домкрат. Автомобіль п'ятнадцятого року, один і п'ять дизельок, лімітед комплектація, абсолютно весь в рідній фарбі. І його ціна дев'ять тисяч доларів. дев'ять чотириста стартували, за дев'ять забрали. І замовник скаже декілька слів.
Дуже велика подяка Роману, поміг мені розібратися. Я так навіть трохи рознервувався, перепугався, але він молодець, поставив мене куди треба, помог зробити все. Ну, все, все. Звертайтесь. Я, якщо в следующий раз буду звертатися, я обов'язково до нього звернусь. Так що, люди, не жалійте гроші, звертайтеся до Романа.
Все, завжди, будь ласка, хай машинка довго служить, приносить тільки задоволення. Так, наступну автівочку, яку ми сьогодні знайшли, підбирав її Юрій, наш фахівець, який працює по місту Київ. <laughs> Юр, Юр, отак треба, опа! <laughs> У нас кашкайчик, один і п'ять дизельний двигун, шістнадцятий модельний календарний п'ятнадцятий рік, вся в рідній фарбі без жодного підкрасу, з один і п'ять дизельним двигуном, в босе комплектації. У нас такі вставочки під шкіру є, підігріви сидінь, механіка шестиступочка, електростоянкове, двохзонний клімат.
Е, кольорова навігація, шкіряне мультикермо. Що там у нас ще є, в принципі? У нас є датчик контроля полоси, розпізнавання дорожніх знаків, датчики світла доща і велика панорама така на весь, на весь дах, як то кажуть. Вся в рідній фарбі, без жодного підкрасу, оригінальні у нас дисочки такі класні з Bose комплектації. В принципі, по ходової у нас теж ніяких критичних таких, нічого такого немає, в принципі. Е, і ціна шістнадцять вісімсот була на старті, забрали за шістнадцять тисяч чотириста доларів. Ось такий продуктивний день у нас сьогодні був. Купили саме ті автомобілі, по які ми сюди їхали. У нас зараз десята година дня. Заїдемо на миєчку, трішки сполоснемо нашого коня, бо якби так погодка в нас тут така специфічна, то дощ, то сніг, то жара плюс тридцять градусів, як у нас зараз є. Тож, друзі, підведемо підсумок. Для замовлення послуги підбору автомобіля під ключ, супроводу на авторинку або виїзної діагностики по всій території України телефонуємо по ось цьому номеру. Також, друзі, в описі під цим відео і в закріпленому коментарі я залишу прайс на наші послуги, де ви зможете ознайомитись з усіма цінами, що ми там робимо, що перевіряємо, ну і так далі. Тому, друзі, обов'язково підписуємось на канал. Також, будь ласка, поставте лайк і напишіть будь-який коментар в підтримку даного каналу. Друзі, дякую всім за перегляд, всім тим, хто додивився це відео до кінця, всім гарного і продуктивного дня. Перемога сто відсотків за нами. До нових зустрічей, всім па-па!